Руки помив. Шановні гості, привітулі! А сьогодні у нас українська кухня і солістом виступає пан Кабачок. Так, можливо, трошечки вже не сезон, але ми трохи принесемо цим самим собі літнього вайбу. Тому, якщо у вас завалявся десь кабачок у погребі, можливо, десь в холодильнику, ну чи в магазині, то на вас сьогодні чекає дуже смачна вечеря. Застряг. Ай. Реально застряг. Я не спеціально. І сьогодні в мене відео залітає страва, яка зникає швидше, чим готовиться. Це кабачкові оладки. Річкою я вбрід спішу, бо не було кладки. Готувати я спішу з кабачків оладки. Готувати я спішу з кабачків оладки. Шановні гості, якщо ви думаєте, що кабачкові оладки то є фу, не дуже смачно, краще приготувати щось з м'яса, то я скажу не завжди. От ви спробуйте і тоді побачите. А я особисто буду готувати. Поїхали! І що у нас по інгредієнтам? Поїхали. Два кабачки середні, середні, невеликі, не маленькі. Далі морковочка, цибулька буде половинка, чесночку трошки, сир, це в мене моцарелла, можна будь-який твердий, моцарелла, можна сулугуні, що хочете. Зеленушки трошки, трошки муки ось, одне яйце, сіль та в мене паприка, як спеції до смаку. Є. Починаємо. Почну я з того, що треба почистити кабачки. У мене є така штуковина, як це називається, забув. Ну, коротше, я називаю її чистилка. І будемо чистити кабачки. Тому що, щоб вони були ніжніші, їх треба обов'язково почистити. А ще кажуть, що кабачки складаються з 90% води. Тому хто там слідкує за фігурою, можете не переживати, а сміло готувати, тому що, ну, блін, і смачно, і корисно, ну, як мінімум, не вредно. Так, взяли інструмент під назвою терка, взяли такий друшлячок і посудинку, тому що треба нам, щоб потім сок зійшов. Кабачок на велику тертку і поїхали терти. Оцю штуку, що зверху, я спеціально залишив, тому що на кінці легше там дотерти її буде. Тоже такий лайфхак. Так, шановні гості, я закінчив натерти. Закінчив. Зараз сюди трошечки додати сольки. Отако трошки посолити його треба. І щоб перемішати, і щоб сок, оцей сок зійшов. Я спеціально поставив цей друшлячок, щоб вижати сок з нього. Нам тут соку лишнього не треба. Отако помнути трошки, знаєте, помнути, примнути.
І вижати. Отако. Сок собі зійде там вниз і буде чудово. Є. Так, добряче вижав. Добряче вижав. Ось, бачите, вже підтекло. Хай ще трохи підтікає цей сік, якого нам не треба. Поки що виставляю його в сторонку, хай відпочиває. А ми їдемо далі. Беремо знову інструмент, тому що треба що? Нарізати морковочку. Так, є. Дуже смачно і корисно. <laughs> Шановні гості, беремо цибулинку середньою, але вона мені ціла не треба, я зараз її ділю надвоє. Надвоє. І, шановні гості, теж на цю терточку такими помаленькими рухами. Ось, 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 туди, туди, туди. Хай вона собі йде туди. Боже, я стільки років вже не плакав. Уй. Ні, нормально, все нормально. Йдемо по плану. Все нормально. Помивши інструмент, підготувавши, поїхали, буду натирати сирок. Теж на тій самій терточці. Ось таким чином. Сир моцарелла. Він дуже смачний, хоча можете брати будь-який сир, може бути твердий, може бути сулугуні. По суті, це рецепт з таких інгредієнтів, що є в холодильнику. Та зараз може не бути кабачка, але він зараз в магазинах продається, це не проблема. Дуже смачна штука і, чесно кажучи, ну, інколи я можу замінити там м'ясо чи ще щось, тому що це смачно. І якесь трохи різнообразие є. Остатки завжди сладкі. Далі треба накришити зелень, зеленушку. Беремо і зараз кришимо. Так, зелень в мене укропчик і петрушка. І тако дрібненько-дрібненько зараз будемо нарізати. Оп, покришили і туди хлабись, туди. Все в мисочку, отако гарненько. А зараз треба що зробити, то це взяти знову це наш інструмент, знову та сама терточка і чесночок. Маю 4 зубчика. Так, перемішуємо, перемішуємо. Ну, це так трошечки перемішаємо, зараз треба буде ще мішати. Це так, щоб вони вже потрошечки зливались, один до одного перевикали, подружились, тому що ж, а як інакше? Смаки мають вже зливатись, чесничок має дати свій запах, і зеленушка, і, коротше, все-все-все, все-все-все, сир. Так, це є. Достаю кабачки, бачите, скільки соку з нього стекло, нам його не треба, і хлаби сюди в миску. Опа, висипали це на бочок. І далі, що ми робимо? Беремо якусь лопаточку, лопаточку беремо. І цю всю суміш ми тут накришили, теж туди, теж туди.
Тепер сюди ми додаємо десь, ну, ще по смаку, але в мене тут десь чайна ложечка солі, я трошечки менше дам. Посолити, посолити. І в мене ще паприка, пів чайної ложечки, теж сюди. Паприка теж нам такої надасть чуть-чуть пікантності, навіть трошки копченості, я би сказав. Це є. А далі мука. Треба це все діло буде поєднати, це буде мука якраз. Теж тако сюди висипаємо, висипаємо. І треба перемішати знову ж таки до однорідної маси. Ось так перемішав. І ще залишився у нас один інгредієнт, це яйце. Ми розбиваємо. Таке в мене більшеньке. І та ти що, два жовтка, господі. Так, я вже перемішав, отаке от вийшло у нас. Така консистенція хороша і треба ж трохи солічки треба додати. Чуть-чуть. І можна починати смажити. Так, треба завести звіра, як завжди, завівся. Хай собі сковородочка гріється і треба зразу туди додати олійки. Так добротно, тому що треба буде жарити. Ось так. Беремо таку лопаточку красиву і щоб було, порційка була така мірна, отако, бачите, взяли і так красиво поставили. Отако. Десь так на 1,5 сантиметра отака буде у нас оладочка. Гарна. Так, я думаю, вже пора його трошечки перевернути. І накрили кришечкою. Так, достаємо першу партію. Ось таку. Шановні гості, ось таким чином жаримо. Скоринка, скоринка, воно там довго не жарить, не смажиться. Не буду все показувати, вже покажу, коли в мене все буде на столі. Подивіться, яка в мене вийшла краса. Ну хіба це не неймовірно, не смачно виглядає? Ну і реально іноді можна собі спробувати поміксувати, і не завжди м'ясо треба, інколи можна замінити цим. Це дуже смачно. Тому з вашого дозволу я зараз візьму одненький, отако з вашої сторони, собі сюди положу. То, що я хотів, дуже смачно. Дуже смачно. Рекомендую. Йолки-палки, я сам не знав. Не думав, що буде смачно.
Шановні гості, інколи звучить так собі, але на смак дуже класно. Тут відповідає вигляд, смак, відповідає пропорціям. Тому можете спробувати теж для себе. Ви ж пам'ятаєте, що я не кухар, просто готую для себе, щоб поїсти і показую це вам. Можливо, вас трохи я надихну, трошки замотивую, бо це буде дуже смачна закуска чи вечеря, як повезе. Під настрій і для позитиву готуйте. Можете підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Якщо не хочете, нічого страшного, хай вам грець, дивіться просто і насолоджуйтесь. А я бажаю вам вдалого дня, хорошого вечора та тихої ночі. Готуйте смачно, їжте апетитно, будьте здоровенькі, до скорих зустрічей.